Я різав двері своєї ауді, тачки за п'ятдесят штук баксів, щоб поставити світло, і там були фонарики, які частина з людей назвали взагалі колхозними, повідповідали мені там смішними смайликами на мої історії. Але частина сказала, що вау, прикольно, типу, і навіть ті, в кого є такі машини, вони собі позамовляли, щоб поставити і мати такі ж самі <laughs> фонарики. Я до чого все це веду? Мені завжди подобалося з чимось гратися, щось типу будувати і так далі. І я коли купляв тачку, ну це типу перша дорога така іграшка в моєму житті, я думав, що я нічого не буду із нею робити. Що типу вона залишиться ось так, як є. Що типу я буду віддавати людям спеціальним, щоб вони там займалися всіми дрібничками, всіми деталями. Але тепер мені хочеться робити це самостійно. Я просто мрію про гараж, в якому я зможу самостійно зробити Т О, поміняти масла, типу фільтра, повирізати типу що в дверях, поставити ці фонарики. І мені байдуже в цілому на вартість машини. І я впевнений, що коли це буде тачка за двісті п'ятдесят тисяч доларів, я також навряд чи зупинюся, тому що це просто тупа іграшка. І це, мені здається, одна з найкращих іграшок, яка може бути в житті пацана. Якось так. Ану, поділіться в коментарях, хто ще різав двері на своїх машинах.